У цьому випуску, прибравши лише два гени, вчені створили дуже солодкий помідор. Чат-бот Earth Copilot зробить дані про Землю доступнішими. Та невже штучний інтелект пише вірші краще за людей? Вітаємо у восьмому випуску нашого дайджеста. Будьте готові до новин космічного масштабу. Але традиційно починаємо з сільського господарства. Сучасні культивовані помідори майже в 100 разів більші за своїх диких предків. Однак це має і зворотню сторону – вміст цукру в них в рази менший. Саме тому ми так часто критикуємо магазинні томати за їхню водянистість. Щоб розв'язати цю проблему, дослідники порівняли геноми диких і культивованих помідорів і визначили два ключові гени, що відповідають за ферменти, які розщеплюють цукор. А використавши інструмент редагування генів CRISPR-Cas9, вчені успішно деактивували ці гени. В результаті чого рівень глюкози та фруктози у томатах зріс до 30% порівняно з масовими сортами, які зазвичай можна знайти в супермаркеті. Цікаво, що ці модифіковані помідори зберегли ту саму вагу і врожайність, як і звичайні сорти, до яких ми звикли. Ви вже уявили, який потенціал матиме це відкриття для сільського господарства? З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Пестициди мають негативний вплив не лише на людей. Виявляється, хімікати сильно шкодять більшості диких бджіл, які так важливі для процесу запилення наших сільськогосподарських культур. Дослідження, очолюване постдокторанткою кафедри біології Оттавського університету Сабріною Рондау, було зосереджене на перегляді сучасних стандартів оцінки ризику пестицидів, адже вони в першу чергу враховують медоносних бджіл і не беруть до уваги диких, що гніздяться в ґрунті. Дослідження комбінацій інсектицидів та фунгіцидів виявило їхній шкідливий вплив на маток джмелів, причому більші матки помирали частіше та приносили менше потомства після контакту з обробленим ґрунтом. Подібним чином було виявлено значний негативний вплив пестицидів і на кабачкових бджіл. При контакті з забрудненим ґрунтом вони ставали гіперактивними і також давали менше потомства. Така ситуація вказує на те, що треба терміново переглядати використання пестицидів для захисту всіх видів запилювачів, а не тільки домашніх бджіл. Дослідження опубліковане на сайті журналу Science.
Крижана поверхня Антарктиди ховає багате минуле. Зараз складно уявити собі цей континент зеленим, але свіже відкриття проливає світло на його екологічні умови в далеку давнину. Річ у тім, що на льодовику Пайн-Айленд німецькі вчені вперше знайшли бурштин віком близько 90 мільйонів років. Ця знахідка є прямим доказом того, що в часи крейдяного періоду в Західній Антарктиді буяв болотистий, багатий хвойними деревами тропічний ліс. Виявлені фрагменти бурштину мають виняткову якість, а це вказує на те, що вони залягали біля поверхні, оскільки більш глибоке залягання спричинило б їх деградацію. Ці фрагменти, ймовірно, містять дрібні залишки оригінальної кори дерев, що надає неоціненну інформацію про лісову екосистему в прадавні часи. Дослідники прагнуть дізнатися більше про цей стародавній ліс і, зокрема, про те, чи був він знищений пожежею та чи збереглися в бурштині сліди життя. Про дивовижну знахідку можна почитати в журналі Antarctic Science. Посилання, як завжди, в описі до відео. Як Всесвіт так швидко створював надмасивні галактики після Великого вибуху? Міжнародна група під керівництвом Женевського університету виявила три неймовірно масивні галактики, схожі на чумацький шлях, що утворилися протягом першого мільярда років після Великого вибуху. Це новаторське відкриття стало можливим завдяки програмі «Фреско» космічного телескопа Джеймса Вебба, у якій використовується спектрограф NIRCam GRISM для точного вимірювання відстаней і мас зірок цих галактик. Традиційно вчені віддають перевагу теоретичній моделі, згідно з якою галактики поступово розвиваються всередині великих ореолів темної матерії, причому лише близько 20% газу перетворюється на зірки. Однак це відкриття вказує на те, що масивні галактики в ранньому всесвіті, можливо, утворювали зірки набагато швидше та ефективніше, ніж їх пізніші аналоги. А високий вміст пилу надає їм виразного червоного кольору, за що вони отримали назву «червоні монстри». З відкриттям можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Новину про надмасивні галактики може перевершити лише новина про надмасивну чорну діру. Особливо, якщо їх дві і якщо вони обертаються у хмарі газу, створюючи неповторний космічний малюнок. Таке відкриття зробила обсерваторія Ніла Гаррельса Свіфта НАСА, назвавши свою знахідку AT 2021 HDR. Оберти цих чорних дір регулярно повторюються кожні кілька місяців у самому центрі галактики, яка знаходиться на відстані 1 мільярда світлових років від нас, у сузір'ї Лебедя. Дві чорні діри розділені величезною відстанню приблизно у 26 мільярдів кілометрів і разом мають масу, яка в 40 мільйонів разів перевищує масу нашого Сонця. Вчені підрахували, що вони здійснюють повний оберт кожні 130 днів і, як очікується, зіллються приблизно через 70 тисяч років.
Масивна газова хмара, що огорнула ці чорні діри, збурюється від їх гравітаційних сил внаслідок обертання, і це призводить до унікального коливального світлового малюнку. Про відкриття можете почитати на сайті журналу Astronomy and Astrophysics. І повертаючись на Землю, як вивчати віруси, якщо вони занадто малі, щоб їх побачити в стандартних мікроскопах? Відповідь – спостерігати гігантські віруси. Одним з таких прикладів є величезний мімівірус, який можна побачити під світловим мікроскопом, а отже він є ідеальним прикладом для ілюстрації процесів вірусної інфекції. Японські дослідники продемонстрували це, інфікувавши мімівірусом клітини мікроба акантамеба і використали модифіковане середовище росту, що містить агар, щоб уповільнити рух клітин. Ці умови дозволили їм зняти весь процес інфікування від моменту зараження і до смерті клітини хазяїна. До речі, закликаємо вас подивитися один з наших попередніх випусків про створення синтетичної клітини, посилання у куточку. Кадри показали кілька ключових етапів. Після зараження клітини акантамеби стали млявими і перестали рухатися. Усередині них утворилася структура, відома як фабрика віріонів, яка генерувала нові вірусні частинки. І, зрештою, інфіковані клітини загинули, оскільки їхні мембрани розпалися. Що скажете? Чи став після цього світ вірусів ближчим до вас? Про дослідження можна почитати в журналі Journal of Microbiology and Biology Education. Кожного дня вчені створюють та обробляють величезні масиви даних. Та правда було б чудово, якби в наш бурхливий час соцмереж і відеоконтенту ці дані можна було б представляти візуально. Студія наукової візуалізації НАСА зробила тут крок уперед. Використовуючи величезну обчислювальну потужність суперкомп'ютера Discover у Центрі моделювання клімату, спеціалісти студії перетворюють необроблені набори даних у деталізовані візуалізації. І це не просто звичайна графіка. Спеціалісти використовують складні інструменти, схожі на голлівудські, такі як 3D-моделювання та анімацію. Наприклад, візуалізуючи викиди вуглекислого газу, студія відображає значний вплив електростанцій, пожеж і міських районів, показуючи, як ці викиди поширюються по всьому світу через погодні умови та повітряні течії. В основі цієї візуалізації лежать численні кліматичні дані та точні карти викидів, підготовлені дослідниками НАСА. Безперечно, такі зображення захоплюють більше, ніж статистичні набори даних. З технологією можете ознайомитись на сайті НАСА. І якщо ми вже заговорили про ефективні візуалізації від НАСА, ось вам ще одна неймовірна новина. НАСА та Microsoft об'єдналися, щоб зробити наукові дані НАСА більш доступними для широкої громадськості і подолати бар'єри, через які людям, далеким від науки, важко знаходити та інтерпретувати інформацію. Мова йде про чат-бот на основі штучного інтелекту під назвою Earth Copilot, який значно спрощує взаємодію з величезною колекцією геопросторових даних НАСА.
Earth Copilot зможе відповісти на запити про зміни на Землі, такі як вплив ураганів або наслідки пандемії COVID-19 для навколишнього середовища. Початковий етап передбачає суворе тестування вченими та дослідниками НАСА з потенціалом майбутньої інтеграції в платформу візуалізації, дослідження та аналізу даних НАСА. Ну хіба не вражаючі новини для всіх любителів науки? Більше про розробку можете дізнатись в офіційному блозі Microsoft. І якщо ви працюєте сидячи понад 10,5 годин на день, у нас для вас невтішні новини. У вас підвищується ризик серцевої недостатності та серцево-судинної смерті, навіть за умов регулярних занять спортом. Ризик фібриляції передсердь та інфаркту міокарда неухильно зростає з кожною додатковою годиною сидіння. Проте вчені виявили, що саме 10,5 годин на день є тією межею, після якої ризик цих захворювань значно зростає. Цікаво, що навіть ті, хто дотримується рекомендованих 150 хвилин помірних або інтенсивних вправ на тиждень, не застраховані від негативних наслідків тривалого сидіння. Проте, включивши лише 30 хвилин фізичної активності у свій розпорядок дня, замінюючи нею сидячі періоди, можна значно знизити ці ризики. А про позитивний вплив коротких інтенсивних фізичних навантажень ми говорили у нашому попередньому випуску. Посилання знайдете в куточку екрану. Ми сподіваємось, після цієї новини ви дещо переглянете свій спосіб життя, якщо у ньому переважає сидіння. З дослідженням можете ознайомитись на сайті журналу Американського коледжу кардіології. Соціальні мережі не завжди позитивно впливають на наше психічне здоров'я, особливо коли мова заходить про молодь. Постійне порівняння себе з іншими та страх пропустити цінну інформацію зазвичай викликають тривожність та депресивні стани. Повна відмова від соціальних мереж може призвести до зменшення цих негативних симптомів, однак це не розв'яже проблему почуття самотності. А як щодо більш продуманого та конструктивного користування соціальними мережами? Учасники проведеного дослідження керувалися певними стратегіями, відключали сповіщення або відписувалися від облікових записів, які викликають заздрість або негативне порівняння з іншими, і зосереджувалися лише на онлайн-взаємодії з друзями. В результаті вони почувалися набагато краще, ніж ті, хто продовжував користуватися соціальними мережами, як зазвичай. Отже, ключ до здорового користування соцмережами насправді в тому, щоб покращувати стосунки, а не використовувати їх як платформи для нездорових порівнянь. Що скажете? З дослідженням можна ознайомитись на сайті Американської психологічної асоціації.
Сьогодні штучний інтелект генерує мільйони зображень, відео та аудіо. Тож дослідники зацікавилися, чи зможе він конкурувати з відомими поетами. Це запитання надихнуло на інтригуючий експеримент, у якому 1634 учасникам дали для ознайомлення 10 віршів, 5 відомих поетів і 5 створених ChatGPT, що імітують стилі цих поетів. Як ви думаєте, хто переміг? Зазвичай читачі вважали, що створені штучним інтелектом вірші були написані людьми, тоді як найменш переконливі були насправді авторства реальних людей. На іншому етапі 696 учасників оцінювали вірші за 14 ознаками, такими як якість, емоційність та оригінальність. Їх розділили на три групи. Одні повідомили, що вірші були написані людиною, другі, що їх створив штучний інтелект, треті же не надали жодної інформації. Цікаво, що учасники, які не були поінформовані про походження віршів, оцінили роботи, створені штучним інтелектом, вище, ніж написані людьми. Не в останню чергу за рахунок того, що такі вірші були легші для розуміння. Чи стає цей експеримент черговою загрозою переважання штучного інтелекту над людською творчістю, покаже час. А вас запрошуємо в коментарі поділитися своїми думками. Ну а з експериментом можете ознайомитись на сайті журналу Nature. Якщо вам сподобався випуск та ви прагнете досліджувати світ науки разом із нами, запрошуємо підписатися на наш канал. Дякуємо за увагу, бережіть себе і до зустрічі!